По світу ходила. Не сумую цю ніч, бо вертеп вже стоїть на порозі. Чути дзвін голосів, нова радість на землю зійшла. Сповіщаємо всіх, що на світ народився Син Божий. Він із неба зійшов, щоб очистилась наша душа. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш небі місячневому зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни. Подаруйте святкові колядки дорослим, побажайте усій Україні много його, християни. Святе
Свято Різдво Христове.
Сьогодні
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти небесний царю зійшли з неба дари цьому дому господарю.
Нехай прекрасні зимові свята принесуть спокій.
А вчора з вечора, а вчора з вечора засіяла зора, засіяла Зора засвітила, зора засвітила, ми розвеселіла, ми розвеселіла, ми розвеселися, ми розвеселися, Христос народився, Христос народився, Христово рождення, Христово рождення, людям на спасення, людям на спасення.
Достаток, нехай світла та велична
Багаторічною традицією є встановлення дідуха, позитивний заряд енергії, дають нам відчуття таємничості.
Нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила.